Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Представники штабу національного спротиву нарешті знайшли Хоптяна. В Тернополі може розпочатись безстроковий страйк, але не всім він потрібен. Нардепи хочуть змінити облраду. В Тернополі вперше в Україні проведуть народну олімпіаду. Представники штабу національного спротиву нарешті знайшли Хоптяна. Голова облдержадміністрації хотів розповісти журналістам, про що говорив з президентом. Аж тут нагрянули тернопільські євромайданівці. Розмова у них вийшла гарячою, далі без коментарів.
А чого ви запахне горілкою у вас?
Від мене?
Да. Треба, треба огірочок дати.
<laughs> Так, та ви що?
Та я...
А від вас чим пахне?
А від мене пахне одеколоном.
Та ви що? <laughs> Від мене теж, я також деколон трохи.
Так. А ваш горілкою пахне.
Та ви що?
Ну як це?
Ну, від мене, від мене, від мене точно не
Валентин Антонович.
А ну, не точно.
пахне. Я не вживаю алкоголю.
Все, молодець.
Бачите?
Правильно.
Е, значить, Валентин Антонович,
Валентин Антонович, ви ображаєте.
Але а, я не ображаю.
там зараз,
Ви
Давай,
зараз є,
ображаєте.
давайте в лікарню, я їду ви.
є, є в адміністрації.
Та ви їдьте в лікарню будь-яку.
Давай, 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 давайте.
Ви не, ми не про лікарню говоримо, ми говоримо про суспільно-політичну ситуацію.
Ви не кричіть. Їдемо в лікарню. Я здаю, я здаю аналіз, ви здаєте аналіз.
Ми говоримо про суспільно-політичну ситуацію. Ви розумієте чи ні?
Я здаю аналіз, ви поїхали.
Валентин, Валентин Антонович.
Ми не про лікарню говоримо.
Поїхали в лікарню.
Ми зараз їдемо на віче з вами разом.
Я не можу, я не можу з п'я...
Ми з вами разом.
я не можу говорити з п'яним чоловіком.
Валентин Антонович.
Ви ображаєте мене. Я вас ображав?
Поїхали в лік... Поїхали в лікарню.
Я вас ображав?
Поїхали в лікарню.
Ми поїдемо обов'язково в лікарню, в якій ви лікувалися.
Валентин Антонович, Валентин Антонович, зараз, зараз є ситуація, ви знаєте, яка в країні
Валентин Анатолійович, ми знаємо це.
Так.
ситуація. Ви повинні піти до громади, пояснити громаді, чому вас немає на робочому місці, чому ви не приходите в кабінет.
А, а, це, а це де я?
Це є стадіон.
Ні, це є моє, роб...
Тут, тут, ні, ваша робота місце, ваш кабінет.
тут, тут немає людей. Моє, моє робоче місце Тернопільська область.
Валентин, Валентин Антонович, я розумію, але ми вас запрошуємо до людей, щоб ви людям сказали е, вашу позицію. Ви підтримуєте злочинний режим? Не підтримуєте. Ви підтримуєте ті вбивства, які є в Києві, чи не підтримуєте? Ви повинні назвати, назвати свою позицію, бо наразі область знаходиться без губернатора, без його позиції.
Хто сказав?
Люди говорять, люди говорять, тому що вас не бачать.
Хто сказав? Це, це не,
Ну ходіть до людей, пояснимо.
Ось є,
це не, не ви.
Валентин, Валентин
ось є телеканали, ви їм скажіть.
Ви, ви не махайте рукою до мене.
Антонович, Валентин Антонович, Валентин Антонович, йдемо.
Ось є телеканали, ви їм скажіть. Валентин Анатолійович, нас в Україні вбивають людей.
Ви рукою не махайте. Ви скажіть, будь ласка, що погано?
В нашій Тернопільській області
Я відповідаю,
Я вам, я
ви переховуєтеся від людей.
я відповід, я відповідаю за Тернопільську область.
Це дуже погано. В нашій Тернопільській області ви переховуєтеся від людей.
Скажіть, будь ласка, скажіть, скажіть, будь ласка, може хтось нас не одержав зарплату
Валентин Антонович.
Валентин Антонович.
за січень, за грудень місяць?
Валентин,
Та яку зарплату?
Може хтось, може в нас хтось пенсії не
Всі люди на
давай,
одержав?
Майданах, на Майданах.
послухайте сюди.
Як всі люди на Майдані? Ви коли були останній раз на Майдані?
Я весь час на Майдані в Тернополі.
Я, я був вчора, а я вчора був на Майдані.
Та ви що? І що ви там робили?
І то, то, там небагато людей вже сьогодні.
Та ви що?
Ну да.
Скільки там людей? На команда, так?
Давай я тобі, давай я тобі дам район голови адміністрації.
Мені?
Один район. І покажи, що ти там зробиш в районі.
Да. Валентин Антонович, я вам дам колгосп, і ви покажете, що ви зробите. І повірте, ви колгосп розвалите.
Я, я по-мужськи сказав.
Третіх висловили, дві третіх вам висловили.
Ні.
В Тернополі може розпочатись безстроковий страйк. Про це сьогодні говорили на мітингу, що відбувся під стінами облдержадміністрації. Людей було не так багато, як завжди, проте ті, хто все ж прийшов, надії на перемогу не втрачають. Вимоги громадян слухали і наші кореспонденти.
Тернополянка пані Ніна вкотре прийшла на страйк разом з чоловіком, незважаючи на дощ, підтримують решту мітингувальників. Обоє пенсіонери і стоять не за себе, а за краще майбутнє дітей.
Ми, наприклад, вийшли з чоловіком, пенсіонери, щоб добитися кращого майбутнього для наших дітей, внуків, щоб вони не жили в тій ніщиті, працюють, працюють, нічого з того не виходить, ні квартири, ні роботи. Всі виїжджають за границю.
А студенти Галицького коледжу Ігор з Мартою заради страйку пожертвували великою перервою. Протести в місті відвідують з самого їх старту і кажуть, що в навчальному закладі таких, як вони, багато.
Так, у нас зараз перерва, але ми прийшли сюди, щоб підтримати наш народ і стояти проти влади, тобто казати свої позиції.
Ми насамперед віримо в свою перемогу, ми віримо, що те, що ми показуємо свій протест, це, це буде, влада хоч якось відреагує.
Страйк мав мирний та попереджувальний характер. Спершу планували, що до нього долучаться трудові колективи тернопільських підприємств та фірм. На одну годину люди повинні були покинути свої робочі місця. Проте очікуваної кількості народу не було.
Не дуже, бо не дуже багато людей. Для Тернопільщини то є мало. Повинні збиратися більше. Не сотні, має бути тисячі, десять тисяч, мінімум десять тисяч.
Оплесками громада сприйняла новину про те, що вчора депутати Тернопільської райради конституційною більшістю висловили недовіру голові Теребовлянської райдержадміністрації Степану Бігуляку і разом підтримали ініціативу зробити страйк безстроковим.
Як громадяни України, ми висловлюємо свою форму протесту. Це є законний страйк, і ми будемо страйкувати, так? Так! Страйк охопить Тернопільську область! Страйк охопить Україну!
Наступного разу тернополяни домовились вийти на віче, що проводиться кожної неділі о дванадцятій годині. До нього обіцяв приєднатися і український опозиціонер Петро Порошенко.
Останнє попередження владі підтримали не усі тернополяни. Дехто про загальноукраїнський страйк взагалі не чув. Де були протягом протестної години ті, хто не прийшов під стіни ОДА, дивіться далі.
Кому пікети, а в кого часу на це немає. Поки під стінами сотні слухають традиційні палкі заклики.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Інші або зовсім не чули про останнє мирне попередження владі, або мають важливіші справи – роботу та хатні клопоти. Навіть при революції ніхто не відміняв.
Я з дитиною. Як чому не прийшла?
Я навіть про це не знав.
А якби знали, то пішли б?
Так.
А щось я то не чула. Не чула, бо я вчора була і зайнята, розумієте?
І...
Ні, нічого не чула.
Якщо не чули?
Не чула.
А якби почули, то прийшли би?
Ні.
А чому?
Не хочу.
В принципі, так, так, знаю.
А чому не пішли?
Робота, працюю.
А я тільки що внучку провела, мені треба хліба купити, все, то я зараз піду туди.
Я не можу, бо не маю здоров'я. Я вже йду годину часу, від півзавода годину часу хребет, і не знаю, як я зайти.
Просили штаби спротиву долучитись до страйку підприємства по всій країні. Із одинадцятої до опівдня припинити роботу.
Ми закликаємо працівників на знак протесту проти злочинних дій режиму вийти на головні площі своїх населених пунктів або ж, не маючи можливості та залишаючись на своїх робочих місцях, припинити виконувати будь-яку професійну діяльність.
Проте у цей час, принаймні в Тернополі, працювали чи не усі. Нагадаємо, сьогоднішній страйк протестуючі назвали останнім попередженням владі.
Загони народної самооборони незаконні. У Тернополі окружний адміністративний суд навіть відповідне рішення ухвалив. Проте активістів це не зупиняє, і вони продовжують формувати все нові угрупування.
Загони народної самооборони на Тернопільщині суперечать закону, тому контролювати порядок вони не можуть. Таке звернення до Феміди направив прокурор області.
Законодавством не передбачено, по-перше, участь органів місцевого самоврядування в створенні даних формувань, а також не передбачено створювати такі формування без відповідного погодження та узгодження з органами внутрішніх справ. Оскільки ці рішення, на наш погляд, суперечать вимогам законодавства, а саме статті сьомої Закону України про міліцію та Закону України про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону.
Хоч суд в повній мірі задовольнив позов прокурора, активісти продовжують формувати нові загони самооборони і дослухатись до рішення Феміди не збираються.
Це рішення сфабриковано. Ну, я, я можу це позиціонувати тільки з тої точки зору, що продажна підкупна влада просто заставила суддів. Ну, оскільки наші судді не мають права голосу.
Додамо, також народною самообороною зацікавилась міліція. Правоохоронці встановлюють осіб, що причетні до організації формувань та їх учасників. Також шукають факти, аби підтвердити чи спростувати наявність таких загонів. До речі, за їх формування загрожує кримінальна відповідальність і позбавлення волі від трьох до восьми років.
Нардепи нагадують, що час змін в облраді вже близький. Сьогодні Олексій Кайда та Олег Сиротюк зареєстрували проект постанови Верховної Ради України про призначення чергових виборів депутатів Тернопільської обласної ради. Їх пропонують провести у кінці весни, двадцять п'ятого травня. Нагадаємо, у дві тисячі дев'ятому відбулися позачергові вибори депутатів облради п'ятого скликання. Відповідно до чинного законодавства та враховуючи рішення Конституційного суду України, строк повноважень депутатів повинен становити п'ять років і закінчується дев'ятнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого.
Мною і Олегом Сиротюком був підготовлений проект постанови щодо визначення дати чергових виборів до Тернопільської обласної ради. Це є двадцять п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року. І маємо надію, що все ж таки ці вибори відбудуться, адже не може такого бути, як, наприклад, в Київраді, коли тягнеться.
Найпроблемніші із пішохідних переходів Тернополя додатково освітили. Які зебри стали безпечнішими, уже знає Тарас Бурак.
Перейнявши досвід європейських міст, у Тернополі додатково освітили частину пішохідних переходів, які до цього часу мали високий рівень аварійності. Також спеціалісти визначили першочергові об'єкти, де дорогу переходить велика кількість людей. Один з таких на проспекті Степана Бандери.
На проспект Степана Бандери, як ми бачимо, то зараз досить інтенсивний рух, який практично є щодня, а особливо він інтенсивний в час, коли йдуть свята. І ми маємо тут пішохідний перехід, правда, він регульований, але так сталося по життю, що опори освітлення трошки розміщені, і коли люди проходять через дорогу, їх погано видно. Тому виникло питання, щоб ще й додатково освітити. На процентів тридцять він збільшився, тому що з загального фону видно, що є набагато більше світла, чим воно було перед тим.
Додаткове освітлення встановили як на нерегульованих переходах, так і там, де є світлофори, кажуть комунальники. На це витратили щонайменше двісті п'ятдесят тисяч гривень.
На даний час практично доручення міського голови виконано повністю, освітлено додатково п'ятдесят шість світлофорних, п'ятдесят шість пішохідних переходів. З них комунальне підприємство «Міськсвітло» освітлило за свої кошти сім пішохідних переходів, сорок дев'ять за бюджетні кошти, які були виділені в минулому році у сумі двісті тридцять дев'ять тисяч гривень.
Андрій Дроздовський каже, освітлюватимуть переходи у Тернополі і надалі.
В Росії своя олімпіада, в Тернополі своя. п'ятнадцятого лютого в суботу в місті відбудуться народні барикадні змагання з метання бруківки та гранати на влучність, піднімання автомобільної шини, метання спису і перетягування линви. В сюжеті ми розкажемо, де і коли відбуватиметься екстремально оригінальний захід.
В десятій годині ранку на театральному майдані в суботу офіційно стартують змагання. Там лунатиме гімн Олімпіади, горіла шина палала і формуватиметься колона з учасників. З головної площі міста усі ходою підуть на центральний стадіон. І, власне, там все відбуватиметься.
Ми визначилися на, скажімо, більше як десяти дисциплінах, серед якими цікавими буде це збирання, розкладання автомата Калашникова, Вправи з автомобільними шинами, кидання списів та бруківки на влучність, одягання протигазів на час, естафета, перенесення поранених і таке інше.
В народній олімпіаді візьме участь близько двадцяти команд, по десять людей в кожній. Буде також й команда суддів. Нагороди переможцям вручатимуть перед недільним віче. Проте, що саме отримають призери, організатори тримають у секреті.
Нагороди ми хочемо тримати в інтризі. Це будуть також і революційні нагороди.
Організатори переконують, що ідея народної олімпіади належить громадськості. Також запевняють, що усі змагання будуть максимально безпечними.
Студентів запрошують займатися справами міста. У міськраду вже другий рік поспіль на кількамісячне стажування беруть тернопільську молодь. Прийматимуть заявки бажаючих ще до кінця цього тижня.
Цьогоріч стажування триватиме довше, ніж у тринадцятому. Вже не три, а чотири місяці. Найчастіше просяться у культуру та оргкомітет. Відберуть, кажуть організатори програми, заявок менше, аніж торік.
Плануємо відбирати, тобто від п'яти до максимум десяти студентів. Чому? Тому що має бути елемент конкурсу. Так? Ми не можемо взяти всіх.
Минулоріч по закінченню стажування у кадровому резерві міськради залишили двох. Серед них тепер вже чотирикурсник Олег. Хлопець каже, працював у прес-службі і туди ж планує повернутись, коли випуститься з університету.
А ні, це навпаки навіть допомагає. Ти вмієш правильно час розподіляти. Мені після пар було там буквально на чотири години піти після навчання, ще в, на, це на стажування, зовсім не важко. Інколи я ходив перед парами дві години, коли мав пари на годинку одинадцяту, і ходив після пар на дві години. Тому в час знайти можна, тільки було бажання.
Аби потрапити вже в управління, спочатку треба заповнити анкету. Тут питання і суто організаційні, і навіть філософські. Ігор Процик каже, коли читають заявки, головний акцент роблять на тому, чи вміє майбутній практикант мислити аналітично.
З кожним роком інтелектуальний рівень учасників зростає. Вони дають такі цікаві, професійні, вже можна сказати, відповіді. Видно з анкет, що це кожен із них є гідним.
Минулого року стажуватись захотіло майже три десятка студентів. У цьому році свої анкети вже подало вісімнадцятеро. Ще чекають на бажаючих до п'ятнадцятого лютого.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора і позитивних емоцій.